Недавно зайнявши міністерське крісло, Олександр Віталійович взявся до роботи. Насамперед попередив колег – легко не буде. Ситуація в країні в плані грошей досить напружена, тож розібратися, що діється в бюджетах усіх рівнів, буде непросто.
Моє головне слово до платників податків. Я хочу звернутися до вас з двома гаслами. Повісьте в себе в офісах великі плакати, на яких напишіть: тут хабарів не дають. Підніміться до рівня тої гідності, на якій стояв Майдан.
Олександр Шлапак зазначив, починати треба з кожної структури. Таке слово, як хабар, чиновники мають забувати. Проте нагадав і громадянам бути сумлінними платниками податків – обов'язок кожного. Детінізація бізнесу – основа стабільних економічних надходжень.
Негайне закриття лівого ринку горілчаних напоїв. От я вам приніс те, що ви без мене знаєте. Ми потім з вами вип'ємо, через два роки, коли з цим справимося. Ось таким горілчаним товаром завалена вся Україна. Це не акцизна марка, це чорти що. А оце марочка, привіт від е, пана Іванющенка. І наші податкові міліціонери шарахалися від цих пляшок, як від чорт ладана. А для того, щоб конкуренцію зовсім позбавити, тут є бірочка під е, кришечкою п'ять гривень, які можна повернути собі, не доплативши їх до бюджету держави. шістнадцять мільйонів пляшок продавалося протягом року в державі такої горілки.
Заступник міністра Ігор Білоус підтвердив, схеми наповнюваності бюджету досить корумповані. Першочергове завдання, що стоїть перед податківцями – перетворення міністерства з фіскально-карального органу у сервісну структуру. Негайної детінізації потребує і митна служба.
Потрібно реформувати, буду відверто казати, цю прогнившу систему. От. І те, що сказав Олександр Віталійович, обов'язково потрібно робити. Треба викорінювати корупцію, потрібно уникати оптимізаційних схем.
А українцям новоспечені головні фінансисти порекомендували затягти паски та чекати повільної стабілізації економічних процесів. В найближчий час ні про яке підвищення мінімальної зарплати та соціальних виплат не йдеться.